Це відео демонструє, як налаштувати функцію якості обслуговування Q O S для маршрутизатора R G E G на iWeb. Q O S допомагає оптимізувати трафік для запобігання перевантаженням. У цьому відео ми налаштуємо Q O S за допомогою показаної топології. Обмежимо швидкість для користувачів V LAN шість до десяти мегабіт на секунду. Увійдіть в аккаунт. Оберіть Gateway. Config. Behavior. Оберіть Q O S. Smart Q O S. Увімкніть функцію Enable. Встановіть пропускну здатність WAN на тисячі мегабіт на секунду. Натисніть Save. Натисніть Custom Q O S Policy, виберіть Normal Policy і натисніть Add. На відображеній сторінці введіть назву політики. Введіть діапазон I P, вибравши тип Custom. Встановіть тип пропускної здатності Independent і Limit. Зверніть увагу, що при встановленні типу пропускної здатності на Shared, всі користувачі в цій політиці ділять налаштовану пропускну здатність, що не обмежує окремих користувачів. Встановіть пропускну здатність завантаження. Встановіть вивантаження до десяти мегабіт. Оберіть Apply to All. Максимальна швидкість для кожного користувача десять мегабіт на секунду, незалежно від WAN портів. Коли інтерфейс налаштовано на кожен WAN і в мережі є два WAN інтерфейси, кожному буде виділено по десять мегабіт на секунду. Два WAN інтерфейси разом мають максимальну швидкість двадцять мегабіт на секунду. Увімкніть Enabled. Натисніть на Advanced Settings, щоб налаштувати пріоритет I P або D H C P, пріоритет каналу та час застосування політики. Натисніть ОК. Коментуйте наше відео або пишіть нам. До зустрічі!